В наш час життя все дорожче, а любов до стрільби залишається такою, як і раніше. І поки ціни на великі калібри змагаються у зростанні з курсом валют, звичайні люди шукають альтернативи, щоб і надалі мати можливість стріляти. І саме в цій ситуації на допомогу приходить він – патрон калібру 22 LR. Вітаю! Мене звати Владислав, я бренд-менеджер продукції Beretta Group, а також нашого портфелю патронів, і ви на каналі ProStvol. В сучасному світі ми бачимо загальну тенденцію збільшення попиту на мілкашку, тобто 22 LR. Її полюбляють як початківці, так і вже досвідчені стрільці. І це цілком зрозуміло, адже малокаліберна зброя та патрони значно дешевші за своїх крупнокаліберних родичів, що дає можливість більше тренуватись навіть з обмеженим бюджетом. До того ж, продовжують набирати популярність змагання типу PRS та Benchrest з малокаліберною зброєю, що робить мілкан не лише гарним інструментом для тренувань, а й окремим полем, в якому можна позмагатись з іншими стрільцями. Тому, у зв'язку з нещодавнім поповненням асортименту магазинів компанії «СТВОЛ» патронами вже відомих брендів CCI та Federal, ми вирішили вам продемонструвати їх реальну ефективність під час стрільби. CCI Standard Velocity – це вже класика, справжня база для стрільців в калібрі 22 LR. Цей базовий патрон оснащений кулею з масою 40 грейн і заявлена виробником початкова швидкість 326 метрів в секунду. CCI Clean 22 Hyper Velocity – це новинка в нашому асортименті. CCI представили кулю Clean 22 у 2019 році, і головна її фішка в її полімерному покритті. Воно значно зменшує забруднення каналу ствола та глушника свинцем. Сама ж куля має масу 31 грейн і швидкість в 472 метри в секунду. Federal Gold Medal Target. Цей патрон позиціонується брендом Federal як високоточний. Завдяки більш регульованим умовам виробництва та якісним матеріалам він більш прогнозований та повторюваний, ніж свої конкуренти. Патрон оснащений кулею масою 40 грейн та має початкову швидкість в 329 метрів в секунду. Federal Gold Medal High Velocity Match. Патрон тієї самої лінійки, що й попередній. Головна його відмінність у початковій швидкості кулі. При масі в 40 грейн виробник заявляє, що її початкова швидкість 366 метрів в секунду. А тепер, коли ми маємо базове уявлення про наші патрони, пропоную перейти до їх тестування в умовах стрільби на 50 та 100 метрів. А тестувати наші патрончики ми будемо за допомогою ось такого карабіна Tikka T1X нашого оператора Євгена. Карабін, як ви бачите, трішки допрацьований для змагань типу PRS Rimfire. На нього встановлено приціл Vector Optics Continental 3х18.
Почнемо наш тест з патронів CCI Standard Velocity. Дистанція 50 метрів, будемо робити 5 пострілів. Тепер перейдемо до стрільби на 100 метрів. Знову ж таки, 5 пострілів. Так, і невеличка ремарочка. Щоб зробити наш тест більш об'єктивним, після відстрілу кожного типу патронів ми кілька разів пройдемось протяжкою і зробимо пробний відстріл наступного типу патронів. Так ми зможемо створити більш правильні умови. А переглядати результати наших відстрілів ми будемо вже в кінці відео. Тепер спробуємо патрон CCI Clean 22 Hyper Velocity. Мені особисто дуже цікаво побачити, як відпрацює цей патрон, адже це новинка і поки що ми не отримували жодних відгуків по ньому. До того ж, цей патрон самий швидкісний серед тих, які сьогодні у нас на огляді. Дистанція 50 метрів. Тепер все те саме, але дистанція вже 100 метрів. Після невеликої чистки повертаємося до стрільб. Ми закінчили з нашими CCI і тепер переходимо до патронів бренду Federal. Першим у нас на черзі буде Federal Gold Medal Target. Дистанція 50 метрів. Знову ж таки, той самий Federal Gold Medal Target, але дистанція вже 100 метрів.
Ми завершили нашу невелику чистку і тепер переходимо до останнього на сьогодні патрону Federal Gold Medal High Velocity Match. Подивимось, що він із себе покаже. Дистанція 50 метрів. І останній на сьогодні тест. Це все той самий Gold Medal High Velocity Match, але на дистанцію вже 100 метрів. Що ж, зараз проведемо фінальну чистку і вже будемо дивитися на наші загальні результати за сьогодні. Що ж, як ми бачимо, всі сьогоднішні патрони показали об'єктивно хороші результати. Сподіваюсь, що проведене тестування змогло дати вам, нашим глядачам, наочний приклад того, як показують на практиці себе патрони нашого асортименту. Особисто від себе хотів би додати, що, наприклад, патрони CCI Hyper Velocity показали себе не так добре, як могли б. На мою думку, це пов'язано з довжиною ствола нашого карабіну. У нас Tikka T1X з 16-дюймовим стволом. Краще було б використовувати карабін з більш довгим стволом. Щодо патронів CCI Standard Velocity та Federal Gold Medal обох моделей, вони показали себе вкрай чудово на дистанціях як 50, так і 100 метрів. Тому пропоную вибирати, купувати, тестувати і визначатись з патроном під конкретно вашу гвинтівку. Що ж, буду радий почути в коментарях ваші думки, а також діліться своїми побажаннями на рахунок того, які б ще патрони ви хотіли побачити в магазинах мережі компанії «СТВОЛ». З вами був Владислав та команда ProStvol. До зустрічі!